Філіжанка найсмачнішої кави від майстрів своєї справи, звісно ж, в Дім кави. Будь-який сорт кави, кавомашини та аксесуари, які можна придбати, все це досвід і якість взнаваного бренду, мережа магазинів якого працює за єдиним стандартом по всій Україні.
Є дуже рідкісна кава, така як Галапагос Сан Крістобаль. Ця кава представлена лише в Домі кави.
Неповторний аромат, атмосфера Дім кави манять поціновувачів цього напою.
Тут дійсно дуже смачна кава.
Перше знайомство Харкова і Дома кави відбулося ще в дев'яносто п'ятому році. Є такий цікавий факт, що саме Дім кави вперше почав прививати харків'янам культуру пити еспресо.
Війна поділила життя українців на до і після. Та відмовити собі в улюбленій каві харків'яни не могли.
І люди приходили до нас, незважаючи навіть на обстріли, які тоді відбувались в Харкові майже не щодня. І багато хто тоді казав, що для них це не просто ковток кави, це ковток нормального, звичного життя, яке було у всіх нас.
Дім кави щодня дарує радість зустрічі та насолоду смаком усім закоханим у каву.